Вот над нами!
Зараз ми захисники не лише українського кордону, а й захисники неба.
Зброю привести до готовності номер 1. Шахід до нас по інформації йде по курсу 90 градусів. Бути готовими до знищення. Вогонь відкрити.
Це було тренування мобільно-вогневої групи. Зазвичай ми виїжджаємо вночі. От наш черговий отримує інформацію, що в нашому районі є рух шахедів. Виїжджаємо на определене місце, але можемо його змінювати в залежності від того, як рухаються, де рухаються шахеди. Займаємо позицію, бачимо відстань, на якій висоті він рухається. В те місце людина або за допомогою тепловізора, або якщо не виходить, за допомогою прожектора, вже коли він дуже близько до нас, його висвітлює, ми його бачимо і подається команда приготуватися до відкриття вогню. Вони зачасту запускають їх в туман, коли на морі шторм, море шумить, і дуже важко його акустично запеленгувати, і щоб побачити, з якої він до нас сторони наближається.
Моєю головною задачею є підсвітити для своїх побратимів ворожу ціль за допомогою прожекторного озброєння, щоб вони бачили, куди потрібно вести вогонь.
Наша група вже збивала і не один шахед, і у нас дуже позитивні емоції, лунає нецензурна лексика, всі радіють, що ця штука ніколи не долетить до цивільних людей, нікого не вб'є, і що у нас буде світло і тепло.
Займаємо свої позиції та якщо ціль з'явилася, то відкриваємо вогонь. Я працюю за кулеметом ПКТ, свою роботу він робить та знищує ворожі цілі.